Лише за 19 квітня по місту Херсон окупантами було здійснено 14 обстрілів. Це і центр міста, і приватний сектор. Найбільше дісталося мікрорайону Острів та центральному ринку. На жаль, є загиблі та постраждалі.
Прильоти були по цивільній інфраструктурі, прильоти були у днівний час, тому люди були на вулицях. Є один загиблий чоловік 46 років, а також є 10 поранених. Ринок працював, тому, на жаль, є жертви.
Вже за кілька годин стало відомо, що під час цього обстрілу загинула ще одна жінка. Також уточнюється кількість поранених у приватних секторах.
У меня тут работает мать. Было несколько прилетов в районе центрального рынка. После первого прилета побежали вот в склад. Там у нас находятся, ну, мясные холодильники, камера хранения. После первого выстрела мать спустилась туда вниз, а ребята стояли, вот, стояли с краю. Соответственно, был второй или третий прилет. Ребята получили ранения уже, кто в ноги, кто в живот.
Загалом по Херсонській області в ніч на 20 квітня противник здійснив 60 обстрілів, випустивши 298 снарядів з важкої артилерії, БПЛА та авіації. Окрім самого міста, було уражено Степанівку, Інженерне, Зеленівку, Придніпровське. Також обстріляна Острівна та лівобережна берегова частина Херсонської громади, дачні ділянки.